З Новим роком, любі друзі! Хай він почнеться в світлій смузі. І світлі будуть його дні, щасливі, добрі і ясні. В душі хай буде світло й чисто, і світить сонце променисто, натхнення, затишку, тепла, любові, миру і добра.
В цю пору, коли падає сніг і морози чимдуж припікають.
Знов на землю спішить Новий рік, з ним сердечно усіх вас вітаєм.
І нехай поздоровлень потік у серцях ваших лунко роздасться.
Хай усім наступаючий рік принесе лише щастя та радість.
Хай ялинки нарядно цвіт і вогнів новорічних гірлянди.
Шлють від нас вам веселий привіт, а в додачу дарунки на щастя.
Кожній сім'ї процвітання та щедрої долі.
Щоб любові й добра промінці не згасали у душах ніколи.
Зичим сонця та світлих надій, миру й втіхи на кожному кроці.
Здійснення планів і мрій у прийдешньому новому році.
З Новим роком, добрі люди! Сподіваюсь, з вами буде
Запашна смачна хлібина, щастям сповнена година, сіль жадана на столі, лад і спокій на землі.
З Новим роком, добрі люди, і нехай у вас не буде горя, смутку і біди.
А поруч щоб крокувала доброта, найдорожча і свята.
З Новим роком, добрі люди! Хай любов заходить в дім, хай добро панує в нім.
Хай в родинах спокій буде, хай щастить вам, добрі люди.
Хай здійсниться казка новорічна, хай любов гаряча буде вічна, хай достатку повна хата буде, вільний подих хай наповнить груди, хай щастить, удача хай сміється, і найкраща справа хай вдається, рік новий, чарівний та казковий, мрії хай здійснить обов'язково.